Доброго дня, мене звати Сергій, я керівник одного з структурних піротехнічних підрозділів Головного управління у Дніпропетровській області. На даний час на території області здійснено сто п'ятдесят один виклик піротехнічних підрозділів, знищено три тисячі п'ятсот двадцять два боєприпаса, очищено сто дев'ять гектар території. По загиблим, так, є, на жаль, така статистика, це сім осіб, з яких одна дитина та дві особи травмовано. Ці загиблі і поранені, які є на території області, якраз таки отримали е, свої травми у зв'язку з тим, що самовільно чіпали і підіймали е, касетні боєприпаси, які, на жаль, е, мають місце бути. Е, обстріли території нашої області, а саме е, Синельниковський і Покровський район, е, досить такі часті. Відповідно, кількість таких касетних боєприпасів досить велика. Під час виявлення таких боєприпасів, відповідно, ризик травмуватися або загинути дуже великий, тому що такі боєприпаси мають систему самоліквідації через деякий час. Тобто, просто знаходячись поруч з ним, не обов'язково навіть здійснювати якийсь механічний або термічний вплив на цей боєприпас, може здетонувати самостійно. Для того, щоб наглядно продемонструвати вибухонебезпечні предмети, ми з собою взяли деякі зразки, що мають місце знаходитись під час нашої роботи. Це артилерійські снаряди від двадцятого калібру і, і вище, набагато вище. Має вигляд здебільшого ось такий. Це мінометні міни, ось такий вигляд вони мають. Це протипіхотні міни. Це касетні боєприпаси такого зразку. Є також інші касетні боєприпаси. Вони тут не представлені, тому що присутній механізм самоліквідації, вони знищуються накладним зарядом, і піротехнікам також не потрібно наражатися на небезпеку і брати їх в руки. Це гранати, отак виглядають гранати з підствольного гранатомету, автоматичного станкового гранатомету, ручний протитанковий гранатомет. Так виглядає протитанкова міна. Тепер трошки розширеніше по мінам.
Е, Міна нажимної дії, е, зусилля спрацювання складає близько трьох кілограмів, е, тому досить таки небезпечна річ при виявленні таких цивільними особами боєприпасів або предметів, схожих на такі речі, повинно негайно е, повідомити відповідні структури за телефонами сто один або сто два. Після цього на місце прибудуть фахівці, е, оцінять обстановку та за необхідності знищать е, даний боєприпас. По протипіхотним мінам травмування – це, відповідно, відрив кінцівок при наступанні на таку міну. Граната має таки дуже конкретно граната має дуже великий радіус дії, це ураження в радіусі близько п'ятдесяти метрів. Е, Снаряд, міна, убойні е, уламки будуть мати десь приблизно таку ж відстань дії. Е, Це також гранати, які мають е, механізм самоліквідації. Тобто, якщо відомо, що е, відбувся обстріл позиції або е, проходили бої незадовго до цього, то ця територія вважається потенційно небезпечною. І допускаються роботи, е, допускається перебування, допускається е, повернення до нормального життя громадянськими особами, які по тим чи іншим причинам знаходяться на цій території, допускається тільки після її повного обстеження відповідними фахівцями. При отриманні сигналу про виявлення вибухонебезпечного предмету поступає заявка до підрозділу і, відповідно, після вивчення саме конкретного боєприпасу, їх кількості за можливості аналізу, створюється відповідна група. Особовий склад виїжджає на місце, відповідно проводить обстеження території, для цього користується приладом пошуку такого виду, це один з приладів пошуку. Він дає змогу перевірити територію на глибину близько п'ятдесяти сантиметрів. Піротехнічний підрозділ оснащується технічними засобами, які дають змогу перевірити територію до трьох метрів. Засоби захисту піротехніка, шолом та от такий от бронежилет. У залежності від е, виду боєприпасів, від калібру боєприпасів, від їх типу, кількості і категорії, е, засоби захисту піротехніків е, мають дещо вищий клас. Е, і відповідно, якщо це боєприпас, який знищений повинен на місці, то відповідно піротехнік проводить свою роботу у більш захищеному костюмі. Людям, які виявляють дані вибухонебезпечні предмети або стикаються з предметами, які не є типовими для даної місцевості, Ще раз раджу і застерігаю до мінімізації або навіть даже заборони контакту з ними та е, прошу телефонувати відповідним структурам за номерами сто один та сто два. Бережіть себе, до побачення.